Уявіть собі таке. Ви з вашим відданим загоном вирушили в героїчний похід, щоб відшукати загублену корону. Дорога довга й виснажлива, чом би не перепочити в місцевій таверні. Утім, вечір завершився трохи не так, як ви планували. Ви всі перепили пряного чаю. Ба більше, зранку нічого не вдається пригадати, і вас звинуватили в низці жахливих злочинів. Нічого не залишається, крім як розкрити злочини та знайти справжніх лиходіїв. Ви ж невинні, правда? Чи майже невинні? Саме так починається гра «Майже невинні», правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Майже невинні» розрахована на компанію від двох до п'яти гравців і є кооперативною, тож протягом партії всім учасникам доведеться спільними зусиллями віднайти комбінацію розгадок, який злочин було скоєно, ким і де, і, звісно, чи підкріплено це якимись доказами. Усе це відбуватиметься за допомогою жетонів розслідування та різних запитань, які ви будете задавати одне одному, щоб відшукати відповідну комбінацію протягом низки різноманітних сценаріїв. Загалом у цій книжці є п'ятнадцять різних сценаріїв, і правила радять вам проходити їх у певному порядку, щоб поступово знайомитися з ігроладом і сюжетом гри. А втім, ви завжди можете вибрати будь-який сценарій і зіграти його окремо від інших. Проте в цьому огляді ми розглянемо саме перший сценарій. Отже, після того, як ви вибрали сценарій, покладіть відповідне поле на центр стола, а далі виберіть рівень складності. Від нього залежить кількість доступних вам під час гри жетонів. До прикладу, ми вибираємо легкий рівень і викладаємо біля поля дванадцять двосторонніх жетонів розслідування та два жетони невинності. Додатково, неподалік розмістіть колоди карт розгадок за типами. Кожен гравець отримує лист-нотатник, маркер і ширму, яка закриватиме його власну ігрову зону. Крім цього, кожен гравець має взяти певну кількість карт розгадок зазначених типів, що вказані у секції приготування сценарію. У нашому випадку це один злочин, одна жертва, один доказ та одна локація. Це та комбінація розгадок, яку буде необхідно віднайти гравцеві, що сидить ліворуч від поточного. Тобто кожен гравець за столом буде знати правильну комбінацію свого сусіда ліворуч. Ці карти – найбільша таємниця у грі. Тож у жодному разі, за жодних обставин не показуйте ці карти нікому і не розповідайте нічого про них іншим гравцям. Далі на своєму нотатнику гравець відмічає всі клітинки, які не мають зображення на полі, а також усі клітинки зображені на картах розгадок, будь-яким символом, наприклад, першою літерою імені гравця. Дуже важливо точно позначити усі клітинки, адже за неправильного позначення ви порушите перебіг гри для всіх учасників.
Наприкінці приготування будь-яким зручним для вас способом визначте першого гравця. Він отримує особливий жетон і стає активним гравцем на початку гри. Протягом партії учасники почергово ставатимуть активними гравцями і виконуватимуть ходи, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У такий спосіб гра триватиме до моменту, поки не використають усі жетони розслідування, що є у грі. Під час свого ходу активний гравець має використати один жетон розслідування та поставити запитання. Жетони розслідування двосторонні, і якщо жетон викласти цим боком догори, то гравець може вибрати будь-який рядок або стовпець і задати питання: скільки підказок у цьому ряді чи стовпці стосуються моєї справи? А якщо цим боком догори, тоді питання таке: чи є в цьому ряді чи стовпці моя жертва? Проте гравець може спитати щодо будь-якого типу розгадок – лиходія, доказу, локації, злочину чи жертви, обравши лише один із перелічених типів. Після того, як задали питання, учасник праворуч від активного гравця повинен відповісти на поставлене запитання згідно з розташуванням розгадок. Наприклад, якщо питання «скільки підказок у цьому ряді», гравець називає число від нуля до п'яти. У нашому випадку нуль. І тоді гравець, що ставив запитання, повинен відмітити цю відповідь, позначити це в символі лупи і, можливо, закреслити всі клітинки, що точно не стосуються його розгадок. А якщо, наприклад, питання ставлять, чи є в цьому ряді чи стовпці моя жертва, тоді відповідь повинна бути тільки так чи ні. Наприклад, відповідь так, і тоді гравець може з упевненістю відмітити жертву в цьому рядку, адже це єдина жертва на ньому. Гравцям заборонено давати будь-які інші відповіді чи натякати на зміст їхніх таємних підказок у відповідях на запитання. Після того, як учасник праворуч від активного гравця дасть відповідь на поставлене запитання, кожен гравець почергово відповідає на запитання, поставлене активним гравцем, так ніби запитання поставив гравець ліворуч. Тобто кожен учасник отримує відповідь на запитання, поставлене активним гравцем. Хочу зазначити, що в деяких сценаріях є обмеження щодо кількості запитань різних типів і використання жетонів розслідування. Тоді, якщо горілиць вже виклали зазначену кількість жетонів певного типу, ви більше не зможете ставити запитання цього типу. Після того, як усі гравці почули відповіді на запитання та зробили відповідні нотатки, маркер активного гравця передають наступному учаснику, який своєю чергою так само повинен поставити своє запитання. Залежно від обраного рівня складності, ви можете обговорювати за столом ті чи інші ігрові нюанси. Наприклад, на легкому рівні ви можете повідомляти іншим гравцям підказки якого типу викликають у вас сумніви, а які ви вже розгадали.
На звичайному рівні ви можете повідомляти лише про те, завершили ви розгадувати свою справу чи ні. А от на експертному вам взагалі заборонено розповідати про свій прогрес у розгадуванні. Після того, як гравці використають усі доступні в сценарії жетони розслідування, кожен повинен спробувати розкрити свою справу, тобто назвати комбінацію підказок. І хоча гравці можуть здогадатися про свої підказки раніше, всі вони повинні розкрити їх одночасно. Отож, гравці почергово мають оголосити свої ймовірні підказки тип за типом. Спершу усі гравці повинні оголосити і розгадати всіх лиходіїв, потім усі локації, далі усі злочини, усіх жертв і всі докази. Коли гравець розгадує свою комбінацію, оголошує вголос ймовірну здогадку або показує на неї на полі, гравець праворуч від нього відповідає так або ні. І якщо відповідь правильна, то своє припущення може починати робити наступний гравець. Проте, якщо відповідь неправильна, гравці негайно втрачають один жетон невинності, і гравець повинен ще раз спробувати відгадати ту ж підказку, і, можливо, ще одну, втрачаючи жетон невинності за кожну неправильну відповідь. Якщо ж відповідь неправильна і гравці більше не мають жетонів невинності, всі вони негайно зазнають поразки. Проте, якщо гравці правильно розгадають усі підказки, вони перемагають і можуть переходити до наступного сценарію. Протягом проходження кампанії, сценарій за сценарієм, у грі з'являтимуться персонажі з особливими вміннями. Так би мовити, ви поступово їх відкриватимете. І на початку гри з цими персонажами кожен учасник може вибрати будь-якого доступного персонажа та використовувати його відповідне вміння під час сценарію. Наприклад, Дін Мудрець може дозволити взяти будь-які три невикористані карти розгадки і викреслити їх на своєму аркуші, а після показати всім іншим гравцям одну з отриманих карт. А от Окра Стрілець замість свого ходу може поставити будь-яке питання щодо рядка стовпця, про який уже питали, без використання жетонів розслідування. Більш детально з усіма властивостями персонажів ви зможете познайомитись у буклеті правил. З плином часу та проходженням сценаріїв ви зможете зустріти ось такі великі підказки, що займають відразу дві клітинки. І коли ви ставите запитання й обираєте рядок чи стовпець, пам'ятайте, що велика підказка належить відразу до двох рядків. Останнє, про що я розповім, це модуль Королева, який ви зустрінете, пройшовши більшу половину книжки сценаріїв. На початку гри з королевою її розміщують на чотирьох центральних клітинках. І якщо гравець хоче поставити запитання про один зі стовпців чи рядків, де перебуває королева, він повинен витратити на один жетон більше або ж обрати інший рядок чи стовпець. Наприкінці ходу ви кидаєте кубик і залежно від результату переміщуєте королеву відповідно до позначки на її карті. Тож тепер ми з вами розглянули всі правила, які будуть вам потрібні для вашої першої партії у гру Майже невинні. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які детективи вам до вподоби та чим саме вони вас приваблюють.
Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!